Кілька років в режимі очікування, півдесятка паводкових хвиль та тисячі кубометрів вимитої породи. І ось, нарешті, всьому цьому настав кінець. Останню проблемну ділянку на невеликій, проте норовливій Синявці ліквідували.
Завалювалися, і була критична ситуація для підтоплення цілого населеного пункту. І було пропоновано, щоб із сільського бюджету було співфінансування десять відсотків, а держава дала триста п'ятдесят тисяч. Берегівське, Берегівське водне господарство зробило, ми зроб-, вірніше, вони зробили кошторис і були виконані роботи до першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Зробили якісно.
Річка часто буває досить небезпечною. От пан Андрій, який живе, як і сотня родин вздовж Синявки, був готовий, що вода може забрати не тільки його город, а й підмити надвірні споруди. Благо, проект вчасно затвердили і віднайшли на нього кошти.
Одмолювала, розумієте, то, то землю, а коріння оставалося, коріння далі вільха росла велика, вже така товста, п'ятдесят десь сантиметрів. І то, розумієте, упало в воду, заперегатило. В общем, біда була, коли не було якого каміння, укладення каміння.
Кам'яне укріплення зараз ще й окраса села. Місцеві можуть не перейматися, що берег сунеться у них із-під ніг. Тому з настанням теплої пори тут буде зона відпочинку. В планах також відновлення інших аварійних ділянок нижче по течії.
Є дві ділянки такі критичні у нас тут на річці Синівці, і є ще проблема, досить серйозна проблема на річці Ільничка, і також деякі проблеми і річки Ялової. У нас на території Ільниці це основні водні артерії.
Якщо бюрократична машина не дасть збій, укріплення розпочнуть зводити вже цього року. У селі вірять, що незабаром питання постійних підмивів зникне і жити стане спокійніше.